Артемівське легендарне українське ігристе. Відчувай моменти життя. Створи своє свято.
Привіт, це «Шо по шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Потап анонсував концертний тур. Виконавця Велбой побили люди у мілітарі формі. Остап Ступка розповів, чим завершилася його п'яна ДТП з постраждалим. А Андрій Бєдняков прокоментував зради у шлюбі з Настею Короткою. Тож, погнали! Репер Потап анонсував перші за довгий час концерти. Щоправда, не в Україні, а за кордоном. І при цьому репера ще й запідозрили у співпраці з росіянами. А тепер давайте спочатку. Потап, який від початку повномасштабного вторгнення перебуває за кордоном, нещодавно оголосив про своє повернення на сцену. У соцмережах він повідомив, що вирушає у тур США. Зокрема, він планує виступити з 8 по 15 березня у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Філадельфії та Майамі. Щоправда, враховуючи лісові пожежі у Лос-Анджелесі, не факт, що концерт там відбудеться. Але зараз не про це. Потап анонсував, що це буде тур найпопулярніших хітів. Зокрема, прозвучать пісні від Потап і Настя, «Время и стекло», «Мозги» та, цитую, «щось кардинально нове від проєкту «Славік Балаган». Що це за проєкт, поки невідомо. Але цікаво інше, що після цієї новини телеграм-канал «Злива» підмітив, що концертний тур Потапу організовує компанія «Івент Картел». І саме ця компанія влаштовувала у США виступи відомих російських артистів. І до того ж виступи Потапа будуть на майданчиках у клубах, які, мовляв, позиціонують себе російськими. Поки що сам репер цю інформацію не коментував, тож почекаємо на офіційну відповідь. Остап Ступка заговорив про весілля зі своєю коханою, яка молодша за нього на 35 років. Тож в інтерв'ю обоз.ua він, в принципі, розповів про їхню історію кохання. Каже, що насправді почуття у нього виникли не одразу. Вони познайомилися у театрі Франка, і в обраницю Маргариту Остап Ступка закохався з третього разу. Мовляв, у неї була потреба в ньому, а в нього у ній. І все зійшлося. До речі, актор вже навіть познайомив кохану з мамою. Каже, що вони один раз приходили в гості. Але Остап Ступка не хоче, щоб мама сильно стресувала, і оберігає її. Ну а щодо весілля з Маргаритою, то актор поки про це не думає. Каже, що коли читає історії про те, що люди побралися після 10 років стосунків, то це те, що треба, бо одружуватися через півроку-рік не те. Треба якийсь час пожити разом, відчути один одного і все таке. До слова, у Ступки було 4 шлюби, і він у тому ж інтерв'ю обоз.ua вперше розповів, чому вони з колишньою дружиною розійшлися. Як відомо, його четверта обраниця Дарина була молодша за актора на 20 років. Дівчина уникала публічності, не давала інтерв'ю, і про неї було мало що відомо.
Вони почали зустрічатися у 2014 році, але через приблизно 10 років розійшлися. Як сказав Остап Ступка, початок повномасштабного вторгнення став для них випробуванням. Плюс ще одним викликом була аварія, в яку потрапив артист у квітні 2023 року і був тоді за кермом у нетверезому стані. До слова, Ступка сказав, що вдалося вирішити ту всю історію з постраждалим після цієї аварії мирним шляхом, а як саме – не уточнив. Зараз актору заборонено сідати за кермо, тож він їздить на таксі і жартує, що в нього роман з перевізниками. Однак він подав апеляцію до суду, аби скоротити термін заборони на кермування авто. Та не тільки ця історія вплинула на стосунки актора з Дариною, його колишньою дружиною. Виявляється, у 2022 році у дівчини помер тато у досить молодому віці, і це горе дуже сильно вплинуло на неї, і врешті вони розійшлися. Та зараз вони з актором продовжують підтримувати зв'язок як друзі. І, до речі, з іншими своїми колишніми дружинами Остап Ступка теж не конфліктує, підтримує дружні стосунки та час від часу спілкується. Ну а щодо дітей, яких він має від колишніх, то теж дещо розповів. Як відомо, в актора троє дітей. Дмитро Ступка від першого шлюбу живе і працює в США, і про нього в цілому всі все знають, бо він публічний. А от щодо його молодших дітей, то виявляється, що донька Устина, якій 24 роки, навчалася у Польщі на міжнародного культуролога, а зараз повернулася в Україну. А син Богдан, якому 17 років, закінчив школу і зараз в роздумах про своє майбутнє. При цьому Ступка каже, що не змушує дітей бути акторами і не наполягає йти у якісь творчі професії. Вважає, що вони самі мають визначитися, ким хочуть бути. І це правильно. Акторка Олена Світлицька розлучилася зі своїм чоловіком Миколою. Пара була разом 10 років, з них у шлюбі 9 років, і в них народилося двоє дівчат. Ну а зараз акторка дуже неочікувано у соцмережах повідомила, що вони з чоловіком більше не разом. Вона написала, що вони давно перестали існувати як пара, але до останнього намагалися все зберегти. Вони дуже багато говорили, пройшли крізь сльози, біль, сміх від спогадів. Та врешті Олена Світлицька каже, що все закінчилося і на позитивній ноті. Вони лишилися найкращими друзями, батьками для дітей і ідеальними колишніми, бо, як написала, ніякого бруду, хайпу та інтриг не буде. Щодо причин, чому подружжя вирішило розійтися, Олена Світлицька вирішила не казати, бо це все ж таки особисте. Але додала, що їм дуже важко і боляче було прийняти це рішення, але ще болючіше дивитися, як вони все руйнують на очах їхніх дітей. Тож наостанок вона подякувала чоловіку за їхню історію, за прізвище, за неймовірних донечок і за те, що була щасливою. Звісно, шкода, що все так, але будемо вірити, що все, що не робиться на краще.
Проти холостяка 13-го сезону Олександра Терена була відкрита судова справа. Ось такий компромат вдалося розшукати журналістам, а хлопець прокоментував це. Тож в інтерв'ю Бігус.Інфо журналістка розповіла, що у 2017 році, 4 січня, у місті Рівне Олександр Терен вкрав з магазину шоколадне яйце Kinder Joy за 24 гривні. На момент скоєння правопорушення йому начебто був 21 рік. Тоді на нього було відкрите адміністративне провадження і призначений штраф у розмірі 170 гривень. Однак, коли журналістка про це розповіла Олександру Терену, він розсміявся і от що сказав, що не пам'ятає такого. Тим паче, що була судова справа. Але судова справа за яйце Kinder Joy за 24 гривні, ну, це сильно. Але якщо чесно, то я в дитинстві теж дещо вкрала. Точніше, я просто поклала в кишеню чупа-чупс звичайний і забула викласти його на касі. Правда, адміністративну справу на мене не відкривали, я прийшла в магазин віддати той чупа-чупс зі сльозами на очах. З мене всі посміялися, але так, я ледь не стала кримінальним авторитетом. Вчасно зупинилася. Виконавця Антона Вельбоя побили. Про це артист повідомив в інстаграмі і показав травми на своїй голові. Все виявилося доволі серйозно, адже Велбой навіть звернувся за допомогою до лікарів. Медики зафіксували побої та діагностували у нього забої м'яких тканин. Побиття, очевидно, що сталося вночі, адже медичний висновок артист отримав 13 січня о 2-й ночі. До слова, Велбой навіть публікував фото з візиту поліції. Однак, що саме трапилося, виконавець спершу не говорив, лише зазначив, що за дівчат потрібно боротися. А пізніше додав, що його нібито побили люди в мілітарі формі, і в нього є відповідне відео, яке він опублікує трошечки пізніше. На момент запису цієї програми виконавець не пояснив все ж таки, що сталося, і відео не опублікував, тому залишається чекати. Однак прокоментували побиття Велбоя у поліції. Проєкт «ЖВЛ представляє» звернувся за коментарями до правоохоронців, і ті повідомили, що з'ясовують обставини нападу та вже відкрили кримінальне провадження за фактом побиття артиста та нанесення йому легких тілесних ушкоджень. Нападникам загрожує штраф або громадські роботи. Ну і бажаємо Велбою швидкого відновлення. Ведучий Андрій Бєдняков вперше прокоментував зради у шлюбі з Анастасією Короткою. Як ви знаєте, минулого року пара розлучилася після 10 років у шлюбі і 16 років стосунків. У причини вони не вдавалися, але відомо, що ініціатором розлучення була Анастасія Коротка. Екс-подружжя навіть після розлучення не втрачають оптимізму та почуття гумору і іноді жартують щодо пліток, які ходять в мережі час від часу. І от, наприклад, прихильники пари почали думати, що Андрій Бєдняков і Настя Коротка розійшлися через зраду.
Тож ведучий у своєму фірмовому жартівливому стилі прокоментував ці чутки. Він опублікував фото з рогами оленя і написав, що це подарунок від колишньої на Новий рік. Таким чином Андрій Бєдняков вкотре посміявся над вигаданими плітками, бо ніяких подружніх зрад у них з Настею не було. Сама блогерка про це писала, коли повідомляла про розлучення. Але круто, що вони змогли зберегти теплі і класні стосунки між собою. І можуть писати один одному, знаєте, не тільки після келиху вина, якщо ви розумієте, про що я. Ірина Білик неочікувано засвітилася разом з колишнім чоловіком співачки-зрадниці Ані Лорак. Мова про турецького бізнесмена Мурата Налкакіоглу, і це не те, про що ми могли б з вами спершу подумати. Справа у тому, що співачка і Мурат разом співпрацюють. На сторінці компанії з продажу косметики, співвласником якої є бізнесмен, з'явилося відео з Іриною Білик. Там вона сказала, що Мурат – це мачо і її давній друг, якого вона знає більше 20 років. Тож вони вирішили зробити таку собі колаборацію у новому проєкті. Однак, що це за проєкт, поки не розкривають. Зрозуміло тільки одне, що вони зняли дуже гарний, якісний контент. До речі, до зйомок цього проєкту долучився і відомий візажист і блогер Єгор Андрюшин. Тож, впевнена, скоро дізнаємося, що там за проєкт вони разом зробили. Гурт «П'ятниця» потрапив у скандал через російську мову. Щоправда, для колективу такий скандал вже не вперше. У 2023 році вони виступали у США з російськомовною програмою, і тоді українці були дещо цим обурені. Ну а зараз колектив звинуватили у тому, що вони працюють на аудиторію країни-агресорки. Справа у тому, що Сергій Бабкін та Андрій Запорожець у лютому їдуть у тур країнами Європи. І щоб повідомити про нові концерти за кордоном, артисти гурту «П'ятниця» записали відео. Сергій Бабкін грав на гітарі, а Андрій Запорожець співав та називав європейські міста і дати, коли відбудуться виступи. Але музиканти зробили це російською мовою, чим, власне, і обурили українців.
Февраль, февраль.
Так, вони підтримують Україну, вони допомагають і, наприклад, нещодавно відправили діткам із села Гроза Куп'янського району подарункові набори. Але після того відео підписники висловили нерозуміння, чому український гурт під час війни у публічному просторі продовжує використовувати російську мову. Ну а дехто з користувачів навіть припустив, що колектив таким чином намагається запросити росіян приходити на їхні концерти. Поки гурт «П'ятниця» офіційно не коментував цей скандал, але натомість анонсував нову пісню українською мовою. Власне, трек про файних людей, однак коли відбудеться його прем'єра і як називається новинка, поки що невідомо. Лише те, що coming soon, ну, то скоро.
Файні люди біля
Тож поки почекаємо, ну а ви пишіть нам у коментах, що думаєте щодо цієї ситуації з гуртом «П'ятниця». Родина співачки Мікі Ньютон терміново евакуюється з дому через масштабні пожежі в США. Як ви знаєте, цього місяця там почалися дуже сильні пожежі через тривалу посуху, і вогонь зносить все на своєму шляху. Це найбільш руйнівні лісові пожежі в історії Лос-Анджелеса, і вони зрівняли з землею цілі райони. Тисячі будинків буквально згоріли вщент, є постраждалі та, на жаль, загиблі, а сотні тисяч людей вимушені були евакуюватися. Без домів лишилося чимало відомих зірок, таких як Періс Гілтон, Бен Аффлек, Ентоні Гопкінс, Адам Броуді та багато інших. І українці, які там мешкають, також опинилися у зоні ризику. Так, співачка Міка Ньютон спершу показала наслідки руйнівної пожежі та сказала, що їм з чоловіком-іноземцем, на щастя, не довелося евакуюватися. Однак після кількох годин їм прийшло сповіщення про загрозу і прохання терміново евакуюватися. Співачка каже, що це все ніби у страшному сні, але наяву. Також неподалік від регіону, де відбуваються пожежі, мешкає актор Дмитро Ступка. Він вийшов на зв'язок, повідомив, що з ним все добре, але те, що відбувається у Лос-Анджелесі, це катастрофа, і такого він ще не бачив. Актор також додав, що, на щастя, він обрав квартиру подалі від багатих районів, і саме це врятувало його та його родину від пожеж. Щоправда, пізніше йому також надійшло повідомлення про підготовку до евакуації, тому що через сильний вітер пожежа поширюється дуже-дуже швидко і охоплює інші регіони. Неподалік від вогню знаходиться і хореограф, головний герой першого сезону шоу «Холостяк» Макс Чмерковський. Він вже давно мешкає в США з дружиною і трьома дітьми. І от він показав у соцмережах вид з вікна їхньої спальні. На кадрах видно пожежі і червоне небо від полум'я, яке охопило район Pacific Palisades, в якому, власне, розпочалася пожежа, і він повністю згорів. Поки що, начебто, Максу Чмерковському з родиною не довелося евакуюватися, але, як сказала його дружина, у разі необхідності вони будуть терміново виїжджати. Вони знаходяться в епіцентрі, а вогонь довкола їхнього регіону. Тож вони слідкують за новинами. Пожежі у Лос-Анджелесі, правда, виглядає дуже моторошно, але сподіваємося, що пожежникам вдасться це зупинити. Відомого зіркового фотографа Олександра Ктиторчука відправили за грати на 12 років. Для початку розкажу вам, хто цей чоловік. Свого часу він був дуже популярним і регулярно робив фотосесії відомим зіркам українського шоу-бізу. Оля Полякова, Тіна Кароль, Настя Каменських і Потап, Наталія Могилевська, Богдан Ступка, Скрябін, Світлана Лобода, Віктор Павлік. Всі вони працювали з цим фотографом і мали гарні світлини. До того ж, Олександр Ктиторчук працював над телевізійними проєктами, він ходив на світські заходи. Одним словом, він був дуже і дуже популярним і затребуваним. Однак у листопаді 2020 року його затримали, і тоді ця справа спричинила справжній резонанс. Його підозрювали у розбещенні та гвалтуванні неповнолітніх. Цілих 4 роки тривало розслідування і суд над фотографом. Врешті, через роки прокурори змогли довести, що з 2017 по 2020 роки фотограф розбещував неповнолітніх дівчат, які приходили до нього на фотосесії, і вчиняв відносно них дії розпусного характеру.
Він змушував підлітків брати участь у відвертих фотосесіях за допомогою психологічного тиску. А злочини розпусного сексуального характеру він скоював безпосередньо під час фотографування дівчат та у спеціально облаштованому автомобілі. Більше того, поліцейські з'ясували, що обвинувачений здійснював такі незаконні дії, починаючи з 2011 року. Тож, як повідомили у Нацполіції, суд постановив ув'язнити Олександра Ктиторчука на 12 років і 10 місяців. До слова, 60-річний фотограф у суді визнав свою провину і відшкодував потерпілим завдану моральну шкоду. Щоправда, цим відшкодуванням вже нічого не виправиш. А наостанок я лишила дещо незвичайне. Стало відомо, хто зіграє роль Путіна у політичному трилері «Кремлівський чарівник». Якщо чесно, я була не в контексті, що таке кіно планують знімати, але так, планують. Навесні 2024 року стало відомо, що французький режисер Олів'є Асаяс хоче екранізувати одноіменний роман «Кремлівський чарівник» італійського письменника Джуліано да Емполі. У центрі сюжету вигаданий персонаж Вадим Баранов. Його прототипом називають колишнього заступника глави адміністрації президента і радника Путіна Владислава Суркова. Ну і в книзі йде мова про телепродюсера, який у 90-х стає політтехнологом, власне, бункерного. У тому романі згадується чимало історичних подій, той самий прихід Путіна до влади, Друга чеченська війна, помаранчева революція навіть і багато інших. Ну і зараз стало відомо, хто зіграє роль президента країни-агресорки. І це, друзі, відомий актор Джуд Лоу. До речі, сам актор каже, що ще не розпочав працювати над своїм героєм, але додав, що це завдання нагадує йому сходження на Еверест. І я навіть не знаю, але, як на мене, сходження на Еверест звучить приємніше, ніж те, кого йому потрібно буде зіграти. Тож побачимо з часом, що з того вийде. От і все. На сьогодні це були всі новини шоу-бізу, тож дякую вам, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки і не забувайте донатити нашим військовим. І побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!